Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні ми з вами будемо готувати котлету по-київськи. Для цього я взяла одну грудку курячу, подрібнила її на блендері, додала сюди солі, меленого перцю і добре розмішати, щоб була однорідний фарш. Для нашої начинки, як хто не знає, потрібно взяти, в мене тут вийшло десь кілограм фаршу, то десь потрібна одна пачка масла вершкового. Я його положила, щоб була кімнатна температура в його, цього масла була, таке воно стало м'якеньке. І додала до масла пучок зеленого окропу і пару зубчиків на чеснодавку подрібнила часнику. Все це перемішала і зробила отаку ковбаску, щоб вона вже в замороженому вигляді. От така вона в мене вийшла. Зараз я її подивлюся, скільки в мене буде заготовок на котлети, скільки є їх отаких штучок. І тільки і поріжу порцій масла, щоб начинкою буде це в мене масло із зеленню і часничком, як хто не знає. Тож зараз буду робити заготовочки на котлети і заготовки начинки із масла. І потім по ходу роботи я вам розкажу, як це буде виглядати і як я буду робити далі наші котлети. Обжарюватиму я котлети. Спочатку кляр зроблю із яєць, підсолю їх і обваля... обмокну другим кляром у сухарях паніровочних. Коротше кажучи, зараз все я вам розкажу і покажу. Зробила я отакі котлетки, всередині тут по кусочку масла. Тепер я їх обмочую у сухарях, потім у яйці і знову у сухарях. І виходить отака двойна панірочка. Обжарюю на олійці з двох сторін. Ось такі красунчики в мене вийшли.
Отак. Так, трішки перекидаємо. Ось такі котлетки. Це хай ще підрум'яниться. Отак. Подивіться, які гарні, соковиті. Так що приготуйте. Це дуже смачно, поживно і в той час дуже гарні котлетки. Які вони будуть в розрізі, вони схолонуть, і я вам продемонструю на загальному фото. Так що приготуйте цю смакоту. Рекомендую котлета по-київськи. Можна зробити в домашніх умовах, без ресторану. І буде набагато дешевше. На цьому я закінчую своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всього найкращого, хорошого дня. До побачення. Ваша Світлана.